Розпочну з свого особистого. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року абсолютно за випадкових обставин мені довелося проповідувати в одній з євангельських церков, і, на жаль, трапилась ситуація, коли на моєму планшеті була лише одна проповідь готова. І ця проповідь на третій розділ книги Авакума. І двадцять четвертого лютого зранку я зрозумів, що я проповідував собі. І після цього тема політичної теології, зокрема усвідомлення національної церкви в українському протестантизмі, стала для мене особливо цікавою. Тема національної церкви є актуальною та багатогранною, особливо в контексті теополітичного осмислення українського протестантизму першої половини ХХ століття. Як ви знаєте, цей період характеризується значними соціально-політичними змінами і процесами, які мали безпосередній вплив на релігійне життя України. Це буремний час революцій, воєн і національного відродження. Українські протестантські церкви і деномінації відігравали важливу роль а, у формуванні національної ідентичності, соціальної підтримки та духовного розвитку суспільства. Національна церква, як концепт у протестантській спільноті України першої половини ХХ-го, включає не лише релігійний, але й культурний і політичний виміри. Протестантські громади та об'єднання прагнули не лише зберегти віру і поширити її, але й прийняти національне самовизначення. Популяризація української мови та культури були невід'ємною частиною їх діяльності, а також активною участю в громадянському житті. З цієї точки зору дослідження взаємозв'язку між релігійними і національними аспектами є вкрай важливим. Я маю на меті розкрити основні ідеї та напрямки розвитку національної церкви або концепту національної церкви в українському протестантизмі. Ми спробуємо розглянути ключові релігійні рухи, деномінації і їх погляди на це, їх осмислення, а також вплив історичних подій на формування ідентичності українських євангельських церков. Говорячи про це, варто відзначити два географічно-регіональні виміри та декілька конфесійних. Двома географічно-регіональними вимірами є протестанти Наддніпрянщини та протестанти Галичини і Волині, а також конфесійні виміри – лютеранство, реформатство, баптизм, євангельське християнство як окремо і п'ятидесятництво. Варто сказати, що про національну церкву протестанти можуть і говорили у локальному та територіально-етнічному сенсі. Тобто локальна громада євангельська в якомусь місті чи селі могла усвідомлювати себе як національна громада, і якась деномінація або певне об'єднання також могло усвідомлювати себе як національне. У нас є досвід конфесійних протестантів в Європі, які пережили одержавлення церкви, і є досвід вільних церков, як анабаптисти чи баптисти, що наголошували на автономії локальної громади. Саме тому ми можемо говорити про два цих виміри.
Варто сказати і про те, що в українському протестантизмі відбулися, якщо так можна сказати, дискусії. Перша дискусія стосувалась мови та політики, і друга – богослов'я та літургії. Розпочнемо з Наддніпрянщини. Саме тут відбувалась переважна частина воєнно-політичних процесів того часу. Саме тут проголосили Українську Народну Республіку, саме тут відбувалися війни між російськими республіканськими військами, комуністами, армією У Н Р, різними локальними формуваннями. Тут народились попередники українського націоналістичного руху середини ХХ століття. Формально на території існували різні протестантські деномінації, які утворилися в різний час. Розпочнемо з Всеукраїнського союзу християн євангельської віри. Духовне керівництво Всеукраїнського союзу християн євангельської віри стратегічно не розглядало Всеукраїнський союз як національну структуру українського народу. А саме українські християни євангельської віри е, вважали, що не головна національна приналежність. Назва «Всеукраїнський» не вкажу, не вказувала на, всеук-, на національну ідентичність, чи ідентичність громади, чи вірних Союзу, а скоріш на регіонально-географічну. На сторінках журналу «Євангелист» в першому та другому номері тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року ми можемо знайти, що Всеукраїнський союз Х Є В стратегічно сприймає першим кроком створення Всеукраїнського союзу до створення Всесоюзного союзу. Переважна частина видань, і, зокрема, той самий журнал «Євангелист», видавалися саме російською мовою. Всеукраїнський союз баптистів. Духовне керівництво Наддніпрянщини, наддніпрянських баптистів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого намагалося організовувати з'їзди українських баптистських громад, на котрих не раз обговорювалось питання створення національної структури. Навіть підтримувались рішення. Але рівень рішучості наддніпрянських баптистів нагадував рішучість Української Центральної Ради в перші місяці, місяці існування. То Всеукраїнський Союз незалежний від Москви, то він входить в Федеративний Союз на правах автономії, то він знову незалежний. Рішуче лише, лише говорили про національний характер місійно-літургійної діяльності. Було прийнято на одному з цих з'їздів, що богослужіння повинно проводитись лише українською мовою, і проповідь людям Євангелія, і проповідь Євангелія людям зі світу повинна звучати українською. У часи У Н Р, а пізніше гетьманату, піднімалось питання про найменування не Союзу церков, не Союзу баптистів, а церкви євангельських християн-баптистів України. Скоріш за все, для того, щоб не відрізнятися від вже існуючих релігійних спільнот, таких як Автокефальна церква або інші. Всеросійський союз євангельських християн. Як вже розумієте, цей союз вже своєї назви не говорив про український національний характер. Всеросійський союз євангельських християн і його локальні структури ніколи не позиціонували себе як міжнаціональний рух.
Радше це був наднаціональний рух, а російська культура і мова домінували. Фактично, видавнича справа всіх та музично-пісенні твори Івана Проханова стали не лише задовільняти духовні потреби євангельських церков різних напрямків, оскільки його гімни користувалися баптисти, п'ятидесятники, першочергово самі євангельські християни. Але це й стало причиною русифікації духовного життя українських євангельських церков. Хоча тут також треба сказати і про те, що основною Біблією, якою користувалися українські євангельські християни, була Біблія російського перекладу. Сьогодні Іван Проханов, е, перепрошую, <clears throat> але й причина русифікації духовного життя українських євангельських церков. Іван Проханов та рух євангельських християн є прикладом типового євангельського євразійства, яке сьогодні проповідує Ряховський та інші російські протестанти, але це вже інша тема. Перейдемо до Галичини. Баптисти, об'єднання українських баптистів в Галичині сою-, знаходилось в Союзі. Баптисти в Галичині організували в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому комітет та об'єднання українських баптистів, що знаходились в складі Слов'янського Союзу. Не можна сказати, що Слов'янський Союз був національною структурою, як видно. Слов'янський Союз поєднував громади українців, росіян, білорусів, поляків. Але саме об'єднання українських баптистів мало реальну автономію в Галичині. Саме об'єднання до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого йшло дорогою до незалежності Української Євангельсько-Баптистської церкви, як церкви українського народу. Особливим прикладом цього послужило отримання реальної незалежності Української Євангельської реформованої церкви в тисяча дев'ятсот тридцять третьому. Слов'янський Союз не ставав на перешкоді до організації незалежної української церкви, охрещених по вірі, але на перешкоді цього ставала польська влада, яка не хотіла дороблення сектантських віросповідань в державі. Основним органом і матеріали, які видавали українські баптисти Галичини, видавалися виключно українською мовою. І одним у їхньому офіційному органі «Післанець правди» в першому номері, в першій же статті, яка називалася «Проповідувати правду Божу рідною мовою», наголошувалось на національному характері українського баптизму. Національна церква повинна була бути церквою народною, а не націоналістичною, церквою рідної мови та культури, писав Лев, Лев Жабко-Потапович, один з лідерів галицького баптизму. Він попереджував, щоб церква, яка має, мала би утворитися, Українська Євангельсько-Баптистська церква, не повинна бути націоналістичною, не повинна бути державною і не повинна бути політичним утворенням. Але при тому вона не повинна бути відділена від політики, вона повинна бути відділена від держави. Українські протестанти ґрунтували свою ідею національної церкви першочергово не на політичних процесах, а на писанні, зокрема на постаті Ісуса Христа. Коли він плаче за Єрусалимом, це ставало для них натхненням того, що ми також повинні співпереживати нашому народу і бути церквою народу. Або випадок з Павлом, коли він писав в посланні до римлян, що він готовий віддати своє ж спасіння заради тих, хто йому брати по крові.
Українські протестанти відстоювали національний характер церкви на місіологічних та еклезіологічних текстах, де описується міжнаціональний характер церкви Вселенської. Якщо Вселенська церква є міжнаціональною, чому в ній не може бути української національної церкви? Що цікаво, місійна діяльність російських євангельських християн ґрунтувалась на цих самих текстах, лише вони читали ці тексти Біблії наднаціонально. І якщо це наднаціонально, то мова як мінімум повинна бути одна – наднаціональна. Ізраїльські старозавітні історії стали прикладом та натхненням для національних роздумів українських протестантів. У той час як російський протестантизм через суворий диспенсаціоналізм, скоріш за все, частіше говорить і говорив: це не для нас, це Ізраїль. <clears throat> Те ж саме можна сказати про євангельських християн в Галичині в польському, в Польщі, про їхній союз, союз євангельських християн в Польщі. Фактично, цей союз, він існував незалежно від Російського Союзу, але лише з тої причини, що поляки не хотіли дозволити, щоб в їхній державі існувала релігійна організація з російським центром. От. Фактично, вони повторювали те, те саме. <clears throat> Дозвольте, зачитаю один з уривків, який вже буде стосуватися Української євангельської реформованої церкви. В їхньому офіційному виданні «Віра і наука» є такі слова. Ми, євангельські християни, це йде мова про реформатів Галичини, кість від кості і плоть від плоті українського народу. Нам дорогі й любі національні здобутки й передання батьків наших, і ми не цураємось, як і не цураємось свого рідного, і євангелики інших народів. Божий Христос любив свій народ жидівський і плакав над недолею Єрусалиму, що мала спасти, е, перепрошую, спасти, і спала на жидів у сімдесят шостому році по Різдві Христовому, бо не прослухались і не прийняли. Ми, українські євангельські християни, пізнали, що воля Божа була в тім, щоб український народ впровадив і розширив по цілім світі дійсне християнське життя між людьми, життя братерської любові. Бо Бог є Богом і українців. Або ж, наприклад, ми, євангельські християни, ми продовження євангельського передання від Ісуса Христа, Господа нашого, від апостола Павла, від Андрія Первозванного, від Кирила і Мефодія, від Києво-Печерських перекладачів Біблії, від Константина Острозького, від Григорія Сковороди, від інших, і перечислюються українські діячі української культури і мови. Таким чином, Українська рефор... Євангельська реформована церква в Галичині відчувала себе повною частиною українського народу. Більше того, я би сказав, що це була та деномінація, яка найбільш активно говорила про свій національний характер і хотіла йти до створення своєї національної церкви, що їм і вдалося в тисяча дев'ятсот тридцять третьому. Більше того, були спроби, намагання, як мінімум перемовини, наскільки мені відомо, вони не вдалися успіхом, з автокефальними православними на Наддніпрянщині для навіть створення якихось спільних дій або, можливо, навіть спільної організації.
І також Українська євангельсько-лютеранська церква в Галичині. Її пов'язують з діяльністю Євангелічної церкви двох віросповідань в Галичині. За своєю суттю це була церква німецька, хоча поєднувала німецьких, українських, єврейських, польських лютеран і реформатів. Після Першої світової церква стала незалежною, оскільки Австро-Угорщина, як і Австро-Угорська євангелічна церква, зникли після війни. Українські революційні події на Дніпрянщині та Галичини, а також національно-політичні рухи дев'ятнадцятого століття надихнули українських лютеран до організації автономії в складі цієї німецької церкви, а з часом незалежності. Як казали галичани, незалежної від німців централі. І декілька слів про ті дискусії, які вже відбувалися в першій половині ХХ століття між українськими протестантами стосовно е, національних, я би навіть сказав, аспектів церкви. Перша – це була дискусія мови і політики, яка відбулася у Галичині та Волині і відбулася між баптистами та євангельськими християнами. І відбулася стосовно використання російської мови в богослужінні і видавництві літератури. Євангельські християни – це ті самі баптисти, писав Кубрин. Але баптизм є явищем національним, а євангельське християнство типово російське і більше ніяк. Одним з результатів стало те, що церква євангельських, церкви євангельських християн Тернопільщини, які складалися з українців, прийняла рішення про перехід в об'єднання українських баптистів. І друга дискусія, яка трапилася, це стосовно богослов'я та літургії. Також у Галичині і Волині відбулася першочергово між українськими лютеранами і реформатами. Вони дискутували стосовно богослов'я, чиє богослов'я є більш питомим для українців. Тобто лютерани говорили про те, що їхня теологія вона є ближчою до українців, які були греко-католиками в минулому, і, наприклад, євхаристійна теологія чи теологія хрещальна. З іншого боку, вони говорили про те, що літургія, яку вони пропонують, а це реформована літургія Івана Златоуста, є українською народною літургією, до якої всі звикли, і ми її будемо продовжувати. В той час, як українська рефор... українські реформати відмовлялися від е, таких, е, такої літургійної форми і набагато простіше ставились <clears throat> до, до цього. Також форма врядування була важливою в цій дискусії. Реформати наголошували на тому, що демократичний устрій або представницька демократія, яка представлена в пресвітеріанських церквах світу, вона більш типова буде для урядування української церкви, буде для урядування української церкви, ніж е, лютеранський якби, наголос на єпископах і е, одноосібному керівництві. Дана доповідь ґрунтується на церковній періодиці, емігрантській історичній літературі, де осмислюється історія протестантизму. Варто було би в подальшому звернутися до таких ем, авторів, як Григорій Домашовець, Володимир Домашовець, Ілля Кубрин, Людвіг Шендеровський, а також на фундаментальних дослідженнях українських істориків та богословів, а саме це дослідження Української Євангельської реформованої церкви, автором якого є Роман Соловій, також Назарій Петрів, який глибоко досліджує зараз становлення Української Євангельської Баптистської церкви, Сергій Санніков, який більш говорив про наддніпрянських баптистів та інші. Хотілося б завершити молитвою українського євангелика, яка написана у одному журналі «Віра і наука», але замінити одне слово. Господи Боже наш, творче неба і землі, джерело любові, доброти і справедливості, дай нам, дітям своїм, українським євангеликам, розуміння правди. Просвіти нас розум, наш розум і вчини наше серце добрим. Благослови нас і наші родини, благослови тих, що нас люблять, і тих, що ненавидять. Допоможи нам поширити світло Євангелії Христової у найдальші та найтемніші закутки нашої вбогої нещасливої землі. Допоможи, о Боже добрий, позбутися нашому народі забобонів, пересудів і поганства. Допоможи, Господи, роз... розковувати нам нашого духа і путі, путі гріховної неволі, і освободи тіло з налогів і хибних, хибних звичок. Допоможи всеблагий і добрий виховати нам наше молоде покоління в чесноті правди та хвали Тобі і на пожиток рідному народові українському. Просимо Тебе, Небесний Отче, оте все в ім'я Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина і нашого Спасителя. Амінь. Дякую.
Дякуємо.